Друзі, всім привіт! <clears throat> Мене давно не було. Ви, певно, забули, як я вже виглядаю. Не було мене на Ютубі і в сторіс. Я в цьому відео розкажу коротко про те, як вчити іноземні мови, аби був ефект. І розкажу про подкасти з англійської мови. Щодо вивчення іноземних мов, багато є запитів на те, що я вчив, я вже ніби щось знаю, а говорити не можу. Звідки таке береться з голови і з чого взагалі складається кожна мова? Мова – це є слова, ми від них нікуди не втікнемо, і ми їх можемо вчити через тексти, через діалоги, виписувати. Так? Тому, коли ми пишемо, ми два рази запам'ятовуємо, це собі запишіть і запам'ятайте. Другий важливий аспект – це граматика. Тобто ми ці слова тепер будуємо в правильній послідовності і розуміємо, чому так, а не інакше. Тобто це граматика і це слова. Але щоб вчити лише слова і щоб вчити лише граматику, для ефективності краще це чередувати. Тобто сьогодні трошечки слова, теорія граматична, вправи, читання і слухання. Тепер, як вчать дітки? І чи можна вивчити мову в 50, 60, там, 70 років? Можна в будь-якому віці, це навпаки буде розвивати ваш мозок і нейронні зв'язки. Але як вчать діти? Дітки спочатку вони запам'ятовують на слух, тобто їм так легше. Ми зараз за простоту, за легкість, їм легше, тому що вони запам'ятали це слово, вони зрозуміли значення і вони його вживають. Але чому це слово треба вживати, як воно пишеться, чому таке от закінчення? Вони цього не знають. Пізніше, коли людина виростає, вона вже сама там допрацьовує, вчиться і розуміє, чому. Ось, значить, я чула це слово, але я не знала, як воно пишеться, і лише тепер я знаю, як воно пишеться. Так? Тепер, що стосується нас з вами, якщо ви будете брати мій курс польської мови, то у вас буде легке вивчення і граматики, і слів всього в структурі. І пройшовши два рівні, це буде вже вся польська мова, і вам більше нічого не потрібно. У вас буде база, основа, і слова, і закінчення, і граматика, все. І якщо ви захочете далі вдосконалювати до безкінечності, це мій цей третій курс, я його назвала курсом, насправді це є там відео навчання, але є всі підручники, всі матеріали, тобто весь інструментарій для того, щоб ви вивчали вже самі до безкінечності. Тобто це навіть не рівень С1, С2, це безкінечно можна вдосконалювати, читати. Ви будете мати базу, з чого це все робити. Тепер, що стосується англійської, іспанської, французької, німецької.
Мов. Моя мета взагалі, я розумію, що от війна, так, люди їдуть і потрібно говорити, потрібно, щоб вас розуміли. Тобто було б добре, так, якби іспанці, англійці знали українську, українці знали всі мови, так, ну, більш-менш орієнтувалися, але ми до цього йдемо, так, ми скільки разів ти знаєш мов, стільки разів ти людина. Але я вважаю, що якщо потрібно вже і потрібно легко вивчати іноземну мову, то подкасти, що таке подкасти, я потім поясню, так, щоб було зрозуміло, бо дехто не розуміє, що це таке, так, як можна вчити. Всі мене питають, чи це такий самий курс, як з польської, тому що польський курс, він дуже всім сподобався. Це спосіб легко та швидко вивчити мову, зануритись в мовне середовище і, увага, вчити як діти. Тобто вчити слова, бачити їх, але ви не будете розуміти, як ці слова поєднуються. Це вже граматику можна там вчити теорію, довчовувати, робити вправи, це вже інша частина. Так? Моє завдання зараз дати максимально слова, тому що мова – це є слова. І от подкасти, вони дозволяють зануритись в мову від рівня А1 до рівня С2, це якщо йдеться про англійську мову. Тому що її більшість знають, щось вчили, говорити не можуть. Можливо, тому і говорити не можуть, навіть знаючи граматику, тому що не мають слів, не знають, звідки їх черпати, а тут буде вся база, вся основа. Чому я вважаю це потрібним? Тому що цей курс польської мови я записувала фактично для себе, можна сказати, я тоді була вагітна, я розуміла, що я навчати більше не зможу по скайпу, і мені хотілося цю методику, яка круто працювала, зафіксувати десь в повітрі. І я для себе, щоб не забути, записала цей курс, а виявилося, що потім він так круто працює. Тепер я сиділа і сама розумію, що англійська потрібна, іноземні потрібні. Який же спосіб легкий, швидкий допомагає вчити кілька мов одночасно, хоча б паралельно, чи просто легко. Тому що зараз мені вивчати нову мову, так, я б хотіла, але мені хочеться швидко це зробити. Саме швидко і просто, не надто занурюючись в граматику. Якщо мені захочеться це зробити, так, ну, в принципі, мені зараз не потрібна так дуже сильно німецька, іспанська і так далі, але для себе я хочу знати ці мови. Але якщо б я їх знала раніше, там, чи вдосконалити, і мені хочеться просто от зануритись в це мовне середовище, просто знати для себе, як будуть числівники, як там будуть місяці, як це сказати, як це. Просто от знати для себе хоча б як це сказати. Можливо, в житті мені це пригодиться, а може мені сподобається, так? І я зрозуміла, що подкасти – це є ідеальний варіант це зробити. Це слова, от ти вчиш, ти вже якась фраза в тобі на підсвідомому рівні запам'ятовується, і чим більше рівнів ти проходиш у цих фраз, тим більше в тебе оце залишається. І чим більше ти прописуєш, воно залишається. Так само іспанська мова, так само німецька. І от уявіть, ви абсолютний нуль в англійській мові. Є такі люди, так? І вам потрібно вивчити ну, хоча б щось. Часу не надто багато є, навіть 3 місяці нема. А знати щось потрібно. В інтернеті маса інформації, маса фраз. Але щоб ці фрази були структуровані, і слова, і фрази від найлегшого рівня А1 англійській мові до рівня С2, тобто рівень А1, А2, Б1, Б2, С1, С2, такого нема. І я створила фактично цей інструмент, який допоможе вам навіть закритими очами лягти, вімкнути звук, слухати мій голос в рівні А1 українською, англійською, спочатку українською, англійською, британською, американською і українською. І мати ці слова так само в табличці, в книжці, яку ви зможете видрукувати, яка налічує 233 слайди. І таким чином запам'ятовувати через повторення, як діти. Якщо ви захочете зрозуміти, це вже друга частина, як ці слова, чому вони так поєднуються, які там будуть форми, оцю всю граматику, яку нерідко нам не хочеться вчити, ви завжди це зможете зробити, чи за допомогою книг, вправ, чи там десь почитавши. А ось слова в одному місці – це крутий інструмент. Так само іспанська, так само німецька і французька. У мене є ще окремо курс французької. Тобто фрази, вимова і переклад. Хтось мені сказав: Оля, я шукав багато викладачів, але саме ви викладаєте правильно. Мене зачепив цей коментар, і я запитала людину, чому ви вважаєте, що я навчаю правильно? Тому що людина сказала, ви читаєте текст, ви читаєте цією мовою, ви робите переклад. Тобто ми читаємо, ми розуміємо, як вимовити це речення чи слово, і ми одразу проговорюємо, можемо повторити, слухаємо і знаємо переклад. Тобто там, де читання, говоріння, слухання і письмо – це запис перекладу. Тобто в подкастах ми задіємо всі 4 аспекти вивчення мови. І повірте, мені завжди було цікаво робити саме так. Тобто брати текст, читати, перекладати. Тобто ми вчимося з тексту. А граматика, вона потрібна, це можна зробити окремо. В польській в мене йде все, і граматика, і слова. Що стосується англійської, французької, німецької, іспанської, от французька там, де теж граматика і подкасти, а от іспанська, німецька і англійська – це суто слова. Є в мене електронні книги, де які можна, вони йдуть разом з подкастами, де ви можете знайти джерела, як потренувати, де знайти вправи, як пояснена граматика, тобто пояснені часи, чому так, і проробляти ці вправи. Це можна і самостійно. Але сам багаж слів, я вважаю, що це крутий інструмент, саме подкасти – це крутий інструмент вивчення іноземних мов, і не лише іноземних, просто від слово на нас впливає. Ми запам'ятовуємо, так, ми говоримо, вимовляємо, ми слухаємо. І це ідеальний спосіб для тих, хто хоче знати мову, але ліниться. Спосіб для лінивих, так? Але можна його зробити і способом нормальним, якщо там далі вже вчити граматику і робити вправи. Додати ще цей другий аспект, щоб розуміти, як ці слова скручуються. Тому що польський курс у мене він показує, як вони скручуються і дає слова. Це повноцінний курс, цей, що я записала, він так круто працює. Подкасти це вже я зробила додатково з інших іноземних мов, тому що я зрозуміла, наскільки важливо людям це розуміти. Зараз поки англійська, німецька, французька, іспанська, ну далі подивимося. Зараз я активно над цим працюю, розвиваю це. І я вважаю, що мови, це, зокрема, війна показала мені, що мови – це те, що ми недооцінювали, тому що весь світ великий, весь світ наш дім. І скільки ми втрачаємо можливостей, знань, інформації, спілкування, знайомств саме через незнання мови, через незнання французької, англійської, іспанської, німецької чи ще якихось мов. Ну, англійська вона всюди. Це просто, ну, її, в принципі, легко навчитися. Саме завдяки подкастам. Тому, якщо ви хочете вивчати мову завдяки подкастам або вчити польську з нуля за моїм курсом, чи французьку, чи англійську, німецьку, іспанську, пишіть приватні повідомлення. У мене є окремий профіль з вивчення суто польської мови, і є профіль там, де, тому що це моя освіта, польська мова, література, українська мова, література, а подкасти – це ось окремий профіль в інстаграмі, де суто люди, які хочуть вивчати далі мови з допомогою подкастів. Це все наразі. Дякую вам за увагу. Дякую, що дослухали до цього моменту. Якщо будуть якісь питання, побажання, чи просто ви хочете поділитися думками, рада буду їх почути. Дякую вам за увагу і почуємось.